Погода продовжує дивувати. Хтось прокидається з блакитним небом за вікном, а хтось під щільною ковдрою хмар. Чим 23 травня порадує ваш регіон, дізнаємось просто зараз. На Київщині температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується невелика хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься значно хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі опуститься до плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 14 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але дощ малоймовірний. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде ясним із невеликою хмарністю. У Донецькій області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. У Луганській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 16. День буде хмарним, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, але опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується значна хмарність, опадів не передбачається. У Запорізькій області температура вдень сягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15.
Небо залишатиметься чистим і ясним з мінімальною хмарністю. На заході. У Львівській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Очікується похмурий день з невеликою ймовірністю опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 8. Спостерігатиметься суцільна хмарність без істотних опадів. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. До речі, якщо хочете щодня знати, якою буде погода саме у вашому регіоні, підпишіться на наш канал. Ми працюємо щодня, щоб ви завжди були на крок попереду дощу, вітру чи спеки. Ваш лайк і підписка – простий, але важливий внесок у наш щоденний прогноз. У Чернівецькій області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі – плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься часткова хмарність з ймовірністю короткочасного дощу. У Закарпатській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність із невеликим дощем. У Рівненській області температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12. Небо затягне хмарами, можливі помірні опади. У Волинській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликою ймовірністю короткочасного дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Хмарність буде незначною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але опадів не прогнозується. У Черкаській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується часткова хмарність, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується похмурий день, але без дощу.
У Вінницькій області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Цього дня погода нарешті дає нам передихнути. Менше опадів, більше сонця. Нехай і у вас настрій буде такий самий, світлий і теплий. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. До зустрічі!